Сьогодні в програмі «Політична криза в Україні». Американські та українські експерти пропонують шляхи виходу з глухого кута. Протести у Таїланді. Опозиція не задовольнилась розпуском парламенту і вимагає перезавантаження влади. Мешканці Південної Африки з піснями та танцями прощаються з Нельсоном Манделою. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки «Час-Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. Як вийти з політичної кризи? Над цим питанням сьогодні публічно міркував президент України Віктор Янукович. Він зустрівся з трьома попередниками, які порадили йому відправити у відставку прем'єр-міністра Миколу Азарова. Перший президент України Леонід Кравчук нагадав, як він розв'язував ситуацію навколо революції на граніті, у результаті чого жодний студент не був побитий. Віктор Янукович пообіцяв, що частину затриманих на Євромайдані та Банковій буде звільнено. Пролунала цікава пропозиція щодо підписання угоди з ЄС. Леонід Кравчук запропонував негайно підписати її політичну частину, закріпивши тим самим зовнішньополітичний курс України, а вже потім працювати над змістом економічної складової. Також президент Янукович провів переговори з високим представником ЄС з закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон. Зустріч тривала понад 3 години, і її подробиці поки що не розголошуються. Планується зустріч українського президента із заступницею державного секретаря США Вікторією Нуланд. Обидва дипломати зустрілися з представниками опозиції, лідери якої продовжують наполягати, що переговори з владою можливі лише за умови міжнародного посередництва. Своїми думками щодо можливого виходу з кризи діляться вашингтонські експерти. Моя колега Мирослава Гонгадзе говорила з віце-президентом Атлантичної ради США Деймоном Вілсоном, який пропонує в якості першого кроку створити технічний уряд.
На переконання колишнього високопосадовця адміністрації Джорджа Буша, а зараз віце-президента Атлантичної ради США Деймона Вілсона, народ України, вийшовши на євромайдани, дав Україні другий шанс для інтеграції з Європою. Він переконаний, що сьогодні влада і опозиція повинні сісти за стіл переговорів.
Perhaps begin with the idea of a technocratic interim government that would come about through compromise, through roundtable talks between the government and the opposition, to put technocrats that are respected in charge with the mandate understanding that they would move forward with signing the EU deal.
Можливо, варто розпочати із створення технічного уряду, який можна сформувати шляхом переговорів між владою та опозицією. Цей технічний уряд мав би відновити переговори з ЄС та Міжнародним валютним фондом. Цей уряд мав би також почати певні реформи юридичної системи.
They would move forward with negotiating the International Monetary Fund agreement as well.
Цей технічний уряд мав би зробити дві важливі речі: підготувати ґрунт для позачергових президентських виборів, а також опрацювати ідею перерозподілу владних повноважень від домінантно-президентської до більш традиційної парламентської системи для України.
They'd also be empowered to take some important judicial reform steps because that's so critical to getting this right. But it would just be an interim technocratic government that would do two things: set up for early presidential elections to help.
Експерт наголошує, що візит заступника державного секретаря США Вікторії Нюланд та високого представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон до України має сприяти пошуку виходу з кризи. Їх завдання також пояснити Януковичу та його бізнес-оточенню, що їх чекає у випадку застосування сили і придушення мирних протестів. Західні уряди ще досі очікують від президента Януковича, що він прислухається до голосу народу. В протилежному випадку можуть постраждати не лише його політичне майбутнє, але й фінансові інтереси його оточення та родини.
We've used this tool very effectively, that if they're going to play by a certain set of rules, then they're not welcome to travel in the United States.
Ми використовуємо це знаряддя дуже ефективно. Якщо вони будуть продовжувати діяти як зараз, то вони не зможуть подорожувати до Європи та США.
They're not welcome to travel in Europe.
Це може також торкнутися їхніх інвестицій.
Their financial investments might also be at stake.
Президент Янукович є не лише президентом України, він є головою родини економічних та бізнес-інтересів.
President Yanukovych is not just the president of Ukraine. He presides over the family, a family of economic and business interests that are pervasive.
Вони зіткнуться з реальними економічними наслідками для свого бізнесу, якщо він прийме неправильні рішення.
And they will face real, real consequences to those interests on the table right now.
За словами Деймона Вілсона, останні роки війни проти тероризму уряд США добре відшліфував систему пошуку і замороження рахунків та інвестицій недружніх чи небезпечних для США структур. Цю систему сьогодні уже використовують проти порушників прав людини у світі. При ухваленні відповідних рішень їх дуже легко використати і для урядовців України.
That individuals can be put on so-called visa ban lists and not be allowed to travel, them and their families, not be allowed to travel either to the United States or Europe, which can put a very palpable impact on an individual's lives, the families of these individuals as well.
Окремі особи можуть бути внесені до списку візових обмежень. Вони та їх родини не зможуть в'їжджати як до США, так і до Європи. Їх фінансові інтереси будуть піддані розслідуванню. Їх майно та фінанси у США та Європі можуть бути заморожені.
We've seen in many cases where we've done this, we did this effectively in Belarus, where we tried to tie these actions to those that were, for example, in the case of Belarus, associated with judicial decisions against democracy protesters.
Їм можуть заборонити подальші інвестиції. Їх банківські перекази також будуть обмежені. Ми бачили ефект таких санкцій на економіку, наприклад, Ірану. Ми не хочемо робити це по відношенню до України. Україна не Іран чи Білорусь, але ми маємо ці засоби.
But we're also using these tools against those that were, for example, in the case of Belarus, associated with judicial decisions against
Колишній голова відділу Європи у Раді національної безпеки США каже, що подібні санкції можуть бути використані вже зараз за рішенням Державного департаменту США. Або відповідний закон може ухвалити Конгрес, як це було по відношенню до російських посадовців з законом Магнітського. Але на сьогодні, за словами Деймона Вілсона, в України та українців ще залишається шанс на компроміс між владою та опозицією і на повернення на шлях європейської інтеграції. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».
Український політолог, професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань підтримує ідею створення технічного уряду, про яку говорив Деймон Вілсон. Однак він висловлює побоювання, що Віктор Янукович може використати його для затягування часу.
На даний момент очевидно, що Янукович не хоче здавати уряд Азарова. В його розумінні це означає здати. Хоча всім абсолютно очевидно, що цей уряд має взяти на себе відповідальність за те, що відбулося на Майдані, розгін мирних протестуючих.
А якщо ми говоримо про створення іншого уряду в форматі технічно, народної довіри, там, національного порятунку, можна називати по-різному, то тут, власне, виникає питання, для чого? Перше, це може бути, так як ви справедливо сказали, для випуску пари. Ну, тобто це може бути просто маневр для того, щоб відтягнути час, для того, щоб збити накал. Тобто ми бачимо, що зараз позиція влади, власне, полягає в тому, щоб збити накал. Якісь обіцянки, ми розберемось, ми створюємо комісію. От я дуже боюсь, що ці розмови про цей уряд, про круглий стіл, зокрема, що це буде все спрямовано на те, щоб просто затягнути процес, забалакати його.
На погляд Олексія Гараня, поки що цивілізований світ не зробив достатньо для підтримки демократії в Україні. Він вважає, що потрібно було негайно заборонити в'їзд до країн ЄС, США міністру МВС Захарченко. Однією з міжнародних організацій, які гостро засудили дії уряду Януковича, є Дім Свободи. Його президент Дейвід Кремер заявив, що президент Янукович втратив довіру українського народу. І найкращим способом мирного розв'язання ситуації могла бути відставка президента і дострокові вибори.
The situation, I think, has reached a critical point. I think everyone has been surprised by the turnout of the hundreds of thousands of people in downtown Kiev to protest Yanukovych's decision not to sign the agreement with the EU.
Ситуація досягла критичної точки. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці, протестуючи проти рішення Януковича не підписувати угоду з ЄС. Через цю відмову незадоволення багатьох українців діями президента досягло кульмінації.
I think it's the culmination of frustration that many Ukrainians have with his leadership.
Я думаю, саме Віктор Янукович винен у виникненні цієї кризи. Тому ми вважаємо, що зняти напругу в Україні можна лише, якщо Віктор Янукович подасть у відставку і оголосить дострокові вибори.
And I think the crisis has been caused because of his leadership. And we came to the conclusion that the best way to defuse the tensions is for President Yanukovych to step down, call early elections.
Він, звичайно, повинен мати можливість знову висувати свою кандидатуру, але відставка буде найкращим шляхом розв'язати цю дуже напружену ситуацію.
За словами Девіда Креймера, якщо дії Віктора Януковича призведуть до ескалації ситуації в Україні і буде застосована сила, президента і членів його кабінету чекають неминучі санкції з боку США та ЄС. Детальніше інтерв'ю Креймера дивіться у нашій програмі завтра. Триває політична криза і в Таїланді. Прем'єр-міністра цієї країни Їнглук Чинават погодилася на розпуск парламенту та дострокові вибори. Але це не задовольнило опозицію. Вони вимагають нової країни. Подробиці в сюжеті Олексія Кузьменка.
150 тисяч тайців у Бангкоку зуміли привернути увагу влади. Прем'єр-міністр країни Їнглак Чинават заявила, шукатиме згоди короля на розпуск парламенту та проведення дочасних виборів.
Прислухавшись до думок усіх сторін, я вирішила просити королівського указу про розпуск парламенту.
Головної вимоги мітингувальників – відставки уряду Їнглак воліє не чути. Прем'єр-міністр заявила, уряд лишатиметься при владі, хоч і з обмеженими повноваженнями, а сама вона лишиться на посаді голови уряду і братиме участь у дострокових виборах 2 січня. Протестувальникам цього замало.
Ми не задоволені розпуском парламенту. Прем'єр має подати у відставку і забратися геть з країни.
Опозиція не хоче нових виборів і ставить за мету зміну політичної системи в країні. Один з лідерів протестувальників вимагає заміни виборного уряду Народною радою. Основу нинішньої політичної нестабільності заклав у 2000-х роках брат прем'єрки, тодішній прем'єр Таксін Чинават. Хоч сам і не переховується за кордоном від ув'язнення за корупцію, партії, які він підтримує, виграють усі вибори, починаючи з 2001 року. За них голосують селяни та робітники. Міжнародні спостерігачі щоразу визнають вибори чесними, але противники родини Чинават, середній клас та прихильники короля, вказують, при владі родина заробляє гроші.
Час Таїланду очиститись від корупції, тому ми і прийшли сюди.
Виступи почалися зі спроби провести через парламент амністію, яка дозволила б Таксіну Чинавату повернутися до Таїланду. Після провалу законопроекту почалися переважно мирні протести. Місцеві ЗМІ прогнозують, незабаром своє слово можуть сказати і військові, яких ситуація все більше дратує. Починаючи з 1932 року, коли Таїланд перестав бути абсолютною монархією, армія вже 18 разів брала владу у свої руки. Оглядачі не виключають, що так може статися і цього разу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Увага світу зараз прикута до Південно-Африканської Республіки, де прощаються з колишнім президентом та борцем з апартеїдом Нельсоном Манделою. У вівторок поминальна церемонія відбулася на футбольному стадіоні, куди зібралися тисячі людей зі всієї країни. Як повідомляє наш кореспондент з Йоганнесбургу Генрі Ріджвелл, домівка Мандели у столиці ПАР перетворилася цими днями на справжнє місце паломництва. З його сюжетом знайомить Наталя Леонова.
Вони приходять у жалобі, покладають квіти, запалюють свічки. Життя чоловіка, який змінив націю, вшановують також танцями і співом. Сібонгі Ленобо приїхала автобусом з південної провінції Квазулу-Натал.
Я приїхала побачити дім Мандели. Я дуже йому вдячна.
Тіл Хатлого з трьома сестрами подолала велику відстань через всю країну, щоб віддати шану Манделі.
Ми приїхали в Пампістраду. Це маленьке містечко на південному мисі. Звідти 6 годин. Ми приїхали, щоб поклонитись татові. Він наш батько, він наш дідусь, він наш перший чорний президент. І це історичний момент.
Жалоба та сум втрати переростають у святкування життя людини, яка стільки дала світу. Тим часом потік людей, які прибувають до колишньої резиденції Нельсона Мандели, не припиняється. Онук Мандели був на чолі урочистої ходи у понеділок. На іншому кінці міста Сантон майдан Нельсона Мандели став місцем шанобливого паломництва. Прибулі віддають належне чоловікові, який для багатьох мешканців Південної Африки став членом їх родин. Зенель Мбоказі та її син приїхав на таксі з Дурбану, що за 600 кілометрів.
Я хотіла приїхати, щоб подякувати Манделі за все, що він зробив для нас. Сьогодні ми вільна країна. Я знаю, він був стареньким, але все одно його смерть сильно всіх сколихнула.
Мешканець Польщі Річард Голвард був у Південній Африці, коли не стало Мандели.
Я почув про його смерть, і перше, що ми зробили, це прийшли сюди, на площу Мандели. Це дуже важливий момент не лише для Південної Африки, але й всього світу.
У ці дні пам'ять Мандели вшановують по всій країні. Наталія Леонова, Голос Америки.
Шановні глядачі, наш сайт протягом тривалого часу піддається добре організованим DDoS-атакам та працює з перебоями. Якщо ви не зможете відкрити наш сайт, слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці у Facebook. І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час-тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.